Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам покажу, як розібрати та зібрати секатор від компанії LOWE під номером вісім. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В даному випадку ми розбирати будемо модель вісім сто дев'ять з поворотним руків'ям, оскільки це більш складна модель, а моделі вісім сто чотири і вісім сто сім вони простіші, відповідно розбираються, в принципі, абсолютно таким самим чином. Частіше за все в таких секаторах міняються наступні елементи. Міняється контрлезо, міняється лезо і міняється пружина. Щоб замінити пружину, можна просто зняти її і поставити точно таким самим чином нову пружину. Щоб замінити ковадлце, необхідно розкрутити ось цей гвинт. Хрестовою викруткою беремо і просто відкручуємо його. Як бачимо, на цьому гвинті нанесений фіксатор різьби. Відповідно, коли ви будете збирати такий секатор, обов'язково необхідно нанести фіксатор різьби, тому що цей гвинт може сам по собі викрутитись потім і загубитись під час роботи. Ви можете загубити як і гвинт, так і саме ковадлце. Для того, щоб замінити лезо, необхідно розкрутити ось цю гайку. Як ми бачимо, з двох сторін секатора є дві гайки, тобто є більша гайка з боку верхнього руків'я, те, яке тримає ковадлце, і нижня, і ще одна гайка з боку, власне, леза, яке тримає саме лезо. Розкручуємо ключем на тринадцять цю гайку, знімаємо її, знімаємо шайбу, яка знаходиться під ним, під цією гайкою, і знімаємо саме лезо. Лезо є зняте, і при потребі його можна замінити або провести йому гостріння, обслуговування. Далі при необхідності розібрати секатор, розкручуємо гайку, яка збирає секатор на осьовому гвинті. Так само ключем номер тринадцять розкручуємо цю гайку. Ця гайка має в собі пластикову втулку, яка фіксує її і не дає їй розкручуватись. Якщо часто виконувати таку дію, то з часом ця втулка розбивається і гайка може сама по собі почати розкручуватись. Відповідно, з певною періодичністю, на декілька розборок-зборок необхідно цю гайку буде замінити. Знімаємо шайбочку. Тепер обережно роз'єднуємо секатор навпіл. З зовнішнього боку на руків'ї знаходиться шайбочка, яка, власне, підтискається цією гайкою. А з внутрішньої сторони теж є шайба, яка виконує функцію підшипника ковзання, тобто проставки такої, для того, щоб по ній ковзали дві, дві частини руків'я з одного боку, з другого боку зробити невеличкий проміжок між двома частинами руків'я. Осьовий гвинт, власне, цей осьовий вузол, ще має одну гайку, тобто сам осьовий гвинт ось, і з цього боку знаходиться гайка. Цю гайку можна розкрутити, вона розкручується ключем під номером десять, але великої необхідності це виконувати зараз я не бачу абсолютно, і ця, в принципі, ця процедура частіше за все не виконується. Також на цій частині руків'я ми бачимо, що в нас ще є гвинт, який підпирає лезо. Цей гвинт можна так само викрутити і замінити, але теж потреби, як і викручувати осьовий гвинт, ніякої ми не маємо. А ще на цій частині руків'я знаходиться механізм замка, тобто сам замочок, оцей рычажок. Він тримається на гвинті, який проходить крізь корпус самого руків'я, і закручений цей гвинт в гайку. Ця гайка так само має пластикову втулку і сама по собі не розкручується. Під гайкою знаходиться пружинна, підпружинена шайбочка така, яка, власне, створює певний такий натяг гвинта і притискає рычажок замка до корпуса руків'я. Тобто дозволяє ходити цьому рычажку з одного боку туго, тобто він не падає сам по собі, з іншого боку без особливих додаткових зусиль ми це можемо спокійно зробити. В самому корпусі рычажка є от теж гвинтик, який ми можемо, ну, по суті, це не гвинт, це шуруп, який заходить в пластиковий корпус руків'я. І оцим гвинтом якраз замок запирає секатор, підпирає, власне, оцей виріз в корпусі ковадальця. Оці всі елементи, осьовий гвинт в даному випадку, механізм замка і оцей гвинт при обслуговуванні секатора, в принципі, розбирати немає ніякої потреби. Часом може знадобитися розібрати нижнє руків'я для того, щоб провести чистку всередині і змастити блатуну втулку, яка знаходиться всередині і ходить на штифті, який приварений до корпусу руків'я. Це зробити можна або викруткою Torx Т десять, так як це в мене є, або краще це, звичайно, виконати правильною шестигранною бітою. На жаль, в мене такої зараз наявності немає, тому я виконую це Торексом десять. Відкручуємо цей гвинт, викручуємо його повністю. Бачимо на ньому теж нанесений фіксатор різьби. І розбираємо це руків'я на дві частини. Як бачимо, тут є, тут до руків'я приварений штифт, на якому ходить ця латунна втулка, яка знаходиться всередині цього пластикового резинового руків'я. Якщо є необхідність замінити пластикове руків'я на от такому, на такій ручці, або замінити металеву частину, знімаємо ту шайбочку і хрестовою викруткою обережно викручуємо шуруп, який знаходиться ось тут. Викручуємо шуруп, виймаємо його і знімаємо пластикове руків'я з корпуса. Як бачимо, металевий корпус заходить майже до кінця. Відповідно, зламати таке руків'я навряд чи вам вдасться. Збираємо ми секатор, відповідно, в зворотньому порядку. Спершу зберемо пластикове руків'я. Звертаю увагу, що це є, власне, шуруп, і він закручується саме в пластик. Відповідно, якщо е, трошечки докласти більше зусиль під час закручування цього шурупа в корпус, е, ви просто зірвете різьбу. Не затягуйте до упора, тому що просто зірвете різьбу. Для того, щоб правильно зібрати, нам знадобиться змазка і е, фіксатор різьби. Нанесемо змазку на вісь руків'я. Небагато наносимо. І суміщаємо руків'я на цій осі. Далі невелику кількість фіксатора різьби нанесемо саме на, <clears throat> на те місце, де він знаходився на цьому гвинті. І закручуємо його, закручуємо цей гвинт в руків'я. Перевіряємо, руків'я ходить плавно. Нанесемо невеличку кількість змазки довкола осьового і поставимо на місце шайбочку. Також нанесемо невеличку кількість змазки на цю шайбу. І збираємо секатор на осьовому гвинті. Далі вдягаємо шайбу, яка знаходиться між гайкою і корпусом руків'я, і закручуємо гайку. Затягуємо гайку до упора Перевіряємо, як ходить секатор. Добиваємося того, щоб він розкривався плавно і закривався плавно. Ось так. Приберемо залишки змазки, які вийшли з цього пазу. Зараз встановимо лезо. Лезо ставимо на протилежну частину осьового гвинта. Ставимо на місце шайбочку, яким, яка підтискає це лезо, і закручуємо до опору гайку. Затягнемо її до опора. Після цього встановлюємо на місце ковадилце. Нанесемо на гвинт, який кріпить ковадилце, трошечки фіксатора різьби. Ще раз хочу зауважити, використовуємо ми тільки роз'ємний фіксатор різьби. І закручуємо цей гвинт до опора. Ставимо на місце пружину. Перевіряємо, як закриває замок секатор. Перевіряємо хід секатора. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатори LOWE серії вісім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!